І так, це правда. В Польщі роздають повістки, але роздають їх. Привіт, друзі! Сьогодні далі ми продовжуємо розмовляти про повістки за кордоном, а особливо це стосується Польщі. Чи насправді дають повістки в Польщі, кому їх дають і чи слід за це переживати українцям? Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк. Лайки і репости допомагають більшій кількості побачити це відео і ознайомитися з цією інформацією. А також підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані і хочете знати більше про Польщу та кордон. Вчора я виклав відео, де детально розповів, чи українцям слід боятися повісток за кордоном, чи вони їх отримують, чи це взагалі можливо. І під цим відео я отримав немаленьку кількість коментарів, де люди розповідали, що там десь знайомі, там десь хтось щось якось отримав. Але особисто від людей, які отримали повістки за кордоном, я не отримав жодного коментаря. І кілька людей мені написало, що повістки отримали поляки. І це так. Якщо слідкуєте за моїм каналом, то ви, напевно, бачили відео, де я про це також розповідав, що Польща прийняла відповідний закон, де вони викликають повістками на навчання військовозобов'язаних поляків там, від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Це кількаденні навчальні тренування для того, щоб потім після навчання цих чоловіків залишити в резерві і в разі якоїсь там ситуації Росія нападе чи, можливо, ще хтось, вони мали можливість їх викликати і одразу поставити в стрій, щоб захищати свою територію. І так, це правда. В Польщі роздають повістки, але роздають їх полякам, не українцям. Я вже про це говорив неодноразово. Українцям повістки в Польщі не роздають, не надають, не шукають там українців. Це все російський наратив, це все російська пропаганда, і це все сіється для того, щоб люди метушилися, переживали, десь там протестували, сварилися і робили все, зневірювалися в державі Україна і, звичайно, не допомагали нічим. Це неправда, українцям повісток за кордоном не дають, немає ні закону відповідного, ні механізму, цього не роблять, цього робити не будуть. Щодо повісток полякам, то це правда, є відповідний закон, поляки отримують повістки і їдуть на навчання. Вони там навчаються, приймають присягу і йдуть далі займатися своїми справами. В разі ситуації, війни чи будь-якої іншої, їх призивають і вони вже знають, що вони мають робити. Так що, друзі, не вірте комусь там, вірте фактам і вірте собі. Якщо ви в Польщі працюєте, навчаєтесь і вам особисто ніхто ніяких повісток не вручав, то десь хтось там щось сказав, якийсь там вуйко або якась цьоця, або якась бабуся. Ну це хтось там сказав.
І все, не більше. Дякую всім за увагу. Ставимо лайки, робимо репости, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!